Доброго дня, шановне журі та учасники конференції. Мене звати Паненко Мішель, я учениця 10 Б класу ХЗОШ номер 138. Пропоную вам до уваги екологічний проєкт «Екологічні ініціативи як результат екологічної свідомості». Мета роботи – ознайомитися з даними літератури і даних інтернет-ресурсів про класифікацію батарейок та їх хімічний склад, використання, термін придатності, способи утилізації, зокрема способи збору в 602 мікрорайоні міста Харкова, та довести, що відпрацьовані батарейки наносять шкоду людині і навколишньому середовищу, інформувати населення про правильний збір відпрацьованих батарейок. Об'єктом вивчення став екологічний стан 602 мікрорайону міста Харкова щодо забруднення батарейками та лампами енергозбереження. Завдання – вивчити класифікацію склад батарейок, макулатури і ламп, описати вплив батарейок на навколишнє середовище, вивчити способи утилізації батарейок та ламп, вивчити думку учасників освітнього процесу з питання утилізації батарейок, створити макет контейнера для збору батарейок в освітній установі, визначити постійне місце для установки контейнера, організувати інформування учнів школи та населення 602 мікрорайону міста Харкова про вплив відпрацьованих батарейок на навколишнє середовище, про місця збору батарейок у школі та місті. Впродовж 2021-2022 навчального року в школі працював гурток «Відповідальний споживач». Очікуваний результат роботи – це формування навичок такого споживання товарів і послуг, яке відповідало б загальним потребам і забезпечувало кращу якість життя та супроводжувалося б скороченням використання природних ресурсів та небезпечних речовин, зменшенням до мінімуму відходів та забруднюючих речовин. На одному із занять нами був створений план заходів для вирішення проблем збору використаних батарейок у нашому місті. Проведено наступні досліди з доведенням шкоди батарейок на навколишнє середовище. Дослід 1 – вплив на зіпсовану батарейку солей та дослід 2 – вплив лужного середовища на батарейку. За результатами дослідів встановлено, що батарейки можуть впливати вкрай негативно на стан води, ґрунтів та навколишнього середовища. Ґрунтуючись на даних наукової літератури, використовуючи власні спостереження, досліди на заняттях гуртка, можна стверджувати, що викидати батарейки в сміттєві баки небезпечно для людини і навколишнього середовища. В школі проведена роз'яснювальна робота серед учнів про необхідність здачі батарейок в пункти прийому. В рамках агітації проводиться акція «Здай батарейку, отримай цукерку», яка ще більше зацікавила дітей в здачі батарейок. Впроваджено декілька екологічних проєктів, спрямованих на покращення екологічного стану школи і міста загалом. У школі проведена агітаційна робота «Збережемо довкілля», метою якої було проінформовано про шкоду батарейок, необхідність їх утилізації. Також безпосередньо у нашій школі є контейнер для збору відпрацьованих батарейок, які передаються в центральний офіс магазину «Ватсонс», а далі вони відправляються до львівського заводу «Аргентум».
Школа має відповідні документи щодо збору батарейок та лист подяку за екологічні дії. Закупорювати батарейки в маленькі пластмасові пляшки з-під соків, шампунів, контейнерів з-під кіндер-сюрпризів. Підійде будь-яка тара, яку можна щільно закрити. Звичайно, таку масштабну проблему неможливо вирішити без допомоги держави, а й нічого не робити також неможливо. Тому розпочата наступна робота. Виступила на класних годинах серед учнів нашої школи на тему «Вся правда про батарейки». Випустила інформаційні листівки, які спрямовані на привернення уваги жителів міста до цієї проблеми. Створені контейнери для збору батарейок, які встановлені в приміщенні школи, та організований збір використаних батарейок. Підсумки теоретичного експериментального дослідження показують ефективність розробленого проєкту. Батарейки дійсно містять шкідливі хімічні речовини, які пагубно впливають на навколишнє середовище і, зокрема, на живу природу. Під впливом кислого лужного середовища ґрунтів, під впливом води порушується цілісність корпусу батарейки, і що містяться в ній шкідливі елементи потрапляють в ґрунт, підземні води і природно в організм людини і тварин. Все це відбувається через неправильний збір батарейок. Встановлено, що більше 85% респондентів обізнані про шкідливий вплив неправильної утилізації батарейок на навколишнє середовище і здоров'я населення, хоча на кожній батарейці стоїть маркування «не викидати в сміттєвий ящик». Також підтверджено, що не існує проблем з відправленням на утилізацію відпрацьованих батарейок в нашому місті, так як існують пункти прийому. Пункти збору найчастіше організовують волонтери, поступово включаються школи, різні організації та торговельні мережі. Після проведеної роботи можна підбити висновки. Вивчено класифікацію склад батарейок, макулатури і ламп, способи їх утилізації. Проінформовано учнів та населення 602 мікрорайону про необхідність утилізації батарейок. Залучення до збору батарейок громади та учнів школи. Виходячи з результатів роботи, сформулювала основні рекомендації, які прописані на цьому слайді. Виходячи з цих завдань, на рівні нашої школи проводиться організація громадських робіт для сортування сміття та доставка його на пункт переробки. Активно залучаємо ЗМІ та рекламу. В школі створені освітні програми для популяризації правильного поводження з відходами. Активно підтримується громадська природоохоронна кампанія Всеукраїнської екологічної ліги «Батарейкам утилізацію». Екологи давно створили принцип 3R, який дає рекомендації щодо поводження з побутовими відходами. Reduce – зменшуй споживання, Reuse – використовуй повторно та Recycle – переробляй. Дбаймо про екологію разом. Дякую за увагу.